Друзі, хочу поговорити з вами сьогодні про дуже важливий момент – це підбір образу для зйомки. Дуже важливо те, що образ ми підбираємо по кольорам, по стилістиці, по стилю і по сезону. Наприклад, у нас зараз це просто поле пшениці, і ми взяли червоний образ, він такий як яскравий акцент, тим паче в нас красива рудоволоса модель, і це дуже сильно підкреслює і є таким кольоровим акцентом. Тут було би також дуже гарно, ну, якась біла сукня, бежева, щось в таких кольорах, натуральних тканин. Це виглядало би тут дуже гармонійно. І капелюшок також класно довершує образ. Хочу вам просто наглядно продемонструвати. Типу красива сукня, але вона нам тут ні по стилю не підходить, ні по тканині. Тобто це така нарядна сукня сходити на день народження, але на зйомку в пшениці вона нам не підходить. І тим паче по колористиці, по кольоротипу вона не підходить нашій моделі, тому що модель у нас руденька. <laughs> Да. А колористику ми вивчаємо на курсі «Фотограф з нуля», чому цей колір тут не пасує. А ще, що нам точно не підходить, це якісь такі принти, ось такі яскраві, багато квіточок, тому що це також буде відволікати зайву увагу. На природі і так дуже багато кольорів. Зараз ми ще підемо в локацію, де багато квіточок, маки, то там нам потрібен тонний одяг. Тому підбирайте завжди одяг під локацію, ваші фото будуть виглядати стильними. І не забувайте допомагати своїм моделям в підборі образів, тому що зазвичай люди збираються на фотосесію, вони беруть просто найнарядніше, що у них є в шафі, а це не завжди підходить під ідею зйомки. Тому використовуйте ці поради і гарних вам кадрів!